Це броньовик нового покоління. Окрім того, що його броня витримує влучання бронебійними снарядами, його не можуть взяти навіть міни. Це LAV A C S V Super Bison, який зе ес у отримали в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Канадійці почали виготовляти цей броньовик лише у дві тисячі двадцятому році і навіть не повністю забезпечили такими зразками власне військо. Тож цілком впевнено можна сказати, що «Бізон» – це передове покоління озброєння, яким сьогодні воюють зе ес у. Розробкою та виробництвом цього звіра займається канадійський підрозділ американської компанії General Dynamics. Фактично, «Бізон» – це продовження розвитку платформи LAV три Bison, яку ще всередині нульових оновили до версії LAV шість. Однак практично нічого спільного між ними уже немає. Нова версія броньовика має кращу систему підвіски, потужнішу силову установку, краще бронювання і, звісно ж, цифрові системи. Вони сьогодні вкрай необхідні у сучасних війнах. Що стосується бронювання, то інженери добре постаралися над тим, аби екіпаж і десант були в цілковитій безпеці. Лобова частина завдяки керамічним плитам може витримати удари тридцятиміліметрових бронебійних снарядів. В-подібне дно машини береже від вибухів мін та саморобних вибухових пристроїв. Також є можливість встановлення систем активного захисту, які знищують ворожі снаряди ще на підльоті. Зверху встановлені сенсори лазерного опромінення, а сам корпус покритий спеціальним шаром, який мінімізує шанси на виявлення тепловізором чи радіолокаційними засобами. Бізони бувають різних варіантів та комплектацій: бронетранспортер із легким озброєнням, Б М П з гранатометом, евакуаційна чи медична машина. Усе залежить від потреб і завдань. Те ж саме стосується і озброєння. Є варіанти з кулеметом калібру дванадцять і сім міліметрів, а є й версії зі швидкострільною гарматою, яка може видавати по двісті пострілів на хвилину. Однак за потреби можна встановити й інші бойові модулі, в тому числі й протитанкові комплекси. У будь-якому випадку за точність відповідає цифрова система управління вогнем, яка додатково оснащується лазерним далекоміром, потужною оптикою і тепловізором. Усе для того, щоб вогонь можна було вести незалежно від погодних умов і часу доби. До слова, Канада вирішила передати для зе ес у тридцять дев'ять таких броньовиків. І це для них дуже вагома поставка, адже загалом армія Канади має отримати триста шістдесят таких бронемашин. Розробка їхня ще не завершена, і до моменту передачі у них самих на озброєнні стояли лише сто сімдесят п'ять бізонів. Тож у рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками зе ес у отримали чверть від канадійських запасів. Це вагомий внесок в перемогу України над російськими окупантами. Щодо тактико-технічних характеристик, то важить такий броньовик двадцять вісім з половиною тонн. Двигун на чотириста п'ятдесят кінських сил розганяє його до ста кілометрів на годину. В екіпажі троє людей, які можуть перевозити сімох десантників у повному спорядженні.
Бронетехніка на фронті, а особливо така потужна, як бізони, забезпечує надійне прикриття військових і допомагає швидко та безпечно доставляти їх у потрібні місця. Завдяки такій техніці на фронті можна вирішувати безліч завдань тактичної підтримки, починаючи від патрулювання і розвідки і закінчуючи штурмовими діями. Чим більше такого озброєння і техніки матимуть наші військові, тим безпечніше вони зможуть виконувати завдання на передовій, адже в першу чергу бронетранспортери покликані берегти життя і забезпечувати максимальну підтримку і прикриття в умовах інтенсивних обстрілів та ведення бою. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками зе ес у отримали тридцять дев'ять бізонів. Вони стали ідеальним посиленням для наших військових і хорошим доповненням до вже наявного в Україні парку бронетранспортерів. Можна сподіватися, що такої техніки на наших фронтах тільки більшатиме, адже броньовики потрібні завжди. Їхня надійність, маневреність та швидкість дозволяють виконувати різноманітні завдання на лінії зіткнення.